Всім доброго дня. Як і обіцяв, відповім на ваші запитання. І так, перше запитання. Одне із самих постійних, я б так сказав. Чи хочемо ми завести Маші пару? Якщо чесно, мені здається, що Маша була б не проти. Але нам, чесно, не дуже сильно хочеться, тому що це все не так легко, як здається на перший погляд. Дуже тяжкий труд. Як бачите, Маша любить попакостить, любить побігати, любить гулять. Тому не в даний момент, можливо, колись. Як Маша стала домашньою і скільки часу вона у нас перебуває? На рахунок того, як Маша стала домашньою, я знімав відео, а Маша у нас проживає в даний момент 5 місяців. Самій Маші зараз 7 місяців. Чи піддається білочка дресировці? Якщо чесно, ми не займаємося дресировкою, але вона реагує на нас. Чи залишається Маша сама? Звичайно, залишається. Ми, як і всі люди, працюємо на роботі кожного дня і залишаємо Машу саму. Вона проживає у своєму будиночку, він зачинений. Потім, коли приходимо, то вигулюємо її. Стараємось десь вигулювати до 2 годин на день. Як Маша веде себе вночі? Веде себе Маша спокійно, спить разом з нами. Ну, роздільно, звичайно, але спить. В Маші підйом кожного ранку в 7 годин, вона вже прокидається, починає шукати їжу, бешкетує, шумить і не дає нам спати. Чи буває Маша спокійна? Звичайно, Маша живчик ще той, але якщо ви слідкуєте за нашими відео, то ви обов'язково побачите, що тихий час у Маші буває також. Чому в нас саме білочка? Знаєте, ми не вибирали, якого звіря нам завести. Так склалося, що у нас з'явилася білочка, тому ми раді тому, що у нас є. Ми знімали відео, як з'явилася, тому можете передивитися. Скільки за весь час постраждало меблів від Маші? Знаєте, Маша у нас гризун ще той, любить щось погризти, але за увесь час постраждав тільки один стіл. Ми намагаємось дивитися за цим, щоб Маша не робила шкоду. Але за столом ми не угледіли, тому якось так. Чи жалкуєте ви про те, що у вашій сім'ї проживає білочка? Звичайно, ми ні про що не жалкуємо. Ми раді тому, що у нас є Маша, вона вже як член сім'ї у нас. Ми її дуже сильно любимо. Чи виносимо Машу на вулицю? Так, ми хотіли винести Машу на вулицю, підібрали навіть хамутик для того, щоб її вивести, але хамутик виявився занадто великим, Маша могла з нього вилізти, тому ми боялися, що Маша злякається на вулиці шуму автомобілів і може втекти від нас, чи може будь-що трапиться. Тому поки що ні.
Чи реагує Маша на зауваження? Звичайно, Маша шкодник, не хоче нічого слухати, але коли на неї крикнеш, так Маша фу, <laughs> наприклад, то вона дивиться на тебе такими безобідними глазками і розуміє, що ти щось їй забороняєш, і перестає робити всяку пакость. Як Машин пальчик? О, хороше запитання. Як ви всі знаєте, коли Маша була маленька, то вона пошкодила свій пальчик, в неї був перелом. В даний момент все зажило, Маша бігає, бешкетує, і він, напевно, зрісся так, як повинен бути, тому що він навіть не заважає їй і повноцінно працює. Чи кусається Маша? Маша може погризти за пальчик, але це не дуже сильно боляче, так маленький масаж. Можливо, чужих вона й буде кусати, але нас ні. Дуже багато запитань про вуха Маші і чому Маша така сіренька. Вуха у Маші з'являються тільки в холодну пору року для того, щоб Маша могла зігрівати свої вушка. І хвостик також для того, щоб Маша могла себе зігрівати. Але коли на вулиці стане тепло, то вуха і хвостик вони пропадуть. Маша полиняє і все зникне. І Маша буде риженька влітку.